Доброго дня, шановні глядачі телеканалу Трофей та всі, хто вболіває за стрілецький спорт в Україні, а саме спортинг. Ну, є різновиди, є компакт-спортинг, є великий спортинг. Зараз річ буде не про те. Е, Два роки тому назад, я пам'ятаю, ми були на Кіпрі, і Фітаск святкував сторіччя. А наша <laughs> федерація тільки-тільки відсвяткувала десять років, тобто дуже молоденька, але я скажу так, що е, дуже потужно йде вперед. Ну, поруч зі мною ви всі знаєте, це Михайло Григорович Демчишин, наш президент е, вже п'ять років, так, пане Михайло?
Так, буде п'ять років.
п'ять років буде. І скажу так, що за ці п'ять років федерація зробила, я не знаю назвати скільки, ну, кроків вперед, десять, двадцять, а може і сто, дивлячись, чим порівнювати.
Потужно рухаємося вперед.
Потужно рухаємося, друзі. Да, на жаль, було два ковідних роки, потім у нас вже майже півтора роки йде ця клята війна з руснею. Да, ну, все одно ми переможемо. Бачимо, що в цьому році все ж таки наші стрільці трішечки ожили, почали їздити, почали стріляти. От е, два тижні тому назад наша збірна е, приїхала з Угорщини з чемпіонату світу з великого спортингу. Е, це було майже зненацька, бо е, ніхто не планував їхати, але поїхали, коли зняли е, змагань русню і зняли білорусів. Ну і пан президент зразу сказав: хлопці, хто виїзний, хто може, тренуємося і їдемо. І поїхало, ну, сорок спортсменів, це потужно. Це, напевно, була одна із самих великих федерацій представлених.
Так, одна із самих великих.
Да.
Дуже сильно. Але, е, Міша, ми з тобою знаємо друг друга вже дуже і дуже давно. До речі, дякую пану Михайлу, це саме він мене привів на стенд і сказав: давай, друже, постріляємо тарілки. Я колись пробував, їздив в Полтавщину, трішечки пострілював, воно мені нічого не зайшло. Потім я декілька передач зняв, десь три чи чотири, ну, нашої федерації становлення. Я ще пам'ятаю Хмельницькому стенд, е, такий був
ес ка Майстер був такий стенд.
майстер, да, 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 у нас, да, Полтава була, був у нас Бікас в Києві, але цих стендів вже немає.
Там було два майданчики, ми там дуже довго займалися, тренувалися.
А що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо дуже потужні стрілецькі стенди. Ну, хто поклав, по-перше, шлях цьому всьому? Це Крила Грому. Я пам'ятаю, колись, Міша, ми були з тобою на полюванні, була зима. Це був шістнадцятий рік, і після полювання Михайло мені каже: друже, давай заїдемо, я покажу, де буде стенд. Я кажу: Міша, який стенд? Каже, ну через на весну буде стенд. Я кажу, да ну що ти придумаєш? І ми заїжджаємо, тут такі буєраки були, снігу, я пам'ятаю, багато.
Це все було заросше, да, це було в чагарниках.
Да. І, і друзі, які був у мене несподіванка, коли я пам'ятаю ці змагання, це був хрещенський стрілець, перше змагання. А, і пан Михайло мені дзвонить, каже, ну все, стенд є, ну щось може недороблено, не так, як хотілося, повністю все. Але все працює, береш рушницю, приїжджаєш і стріляєш. От тоді я приїхав перший раз, і я прийняв уча- участь в хрещенському стрільці. Результатом був здивований. По-перше, пам'ятаю, як зараз, стріляв вперше з другого поверху. Ніколи ж я не стріляв з нього. І з двадцяти п'яти мішеней я е, вибив тільки чотири. Це було чотири зайці. Ну, після того все пішло зовсім інакше. Дякую, Міша, тобі. Дякую Віті Крижановському. Трішечки вони, вони мене підтягнули в стрільбі. Але річ не, не про мене, річ про наш спортинг очами нашого президента. Е, ну, я вже сказав, що Михайло, він завзятий мисливець. Е, в мисливство його привів батько. Е, дякуємо батькові за це. Тобто ми маємо і гарного мисливця, маємо гарного президента і маємо майстра спорту міжнародного класу. Тобі слово, Міша.
Я навіть не знаю, з чого це почати, але, напевно, почну з того, з чого я прийшов на цей стенд, на, взагалі в спортинг. Тому що коли ще з радянських часів я стріляв трап.
Батько мене привів на стенд в дванадцять років. І я досить так непогано займався. І їздив на змагання ще в ті часи, але потім, як все тоді в нас цей розпад пройшов, все воно якось, цей спорт за нього забули. Десь трошки хлопці стріляли там Одеса, Київ, Львів, а в таких менших городах, як в нас, то взагалі не було навіть стендів. І е, перший спортинговий стенд, він з'явився в Рівному.
Сокіл.
Сокіл, да. Там було два майданчики.
Два з половиною.
Ну, два з половиною майданчики, да. І...
Друзі, чому я прошу пробачення, чому з половиною, що там один майданчик е, двохповерховий. Ну вони так, е, коли будували, так переплюнули самі себе і зробили на третьому поверху. <laughs> Так він і залишився у нас. Але дуже чудово.
Але там цікаво, вони молодці, вони гарно тоді зробили все. До речі, коли вже з'явився спортинг, я ще не стріляв. Я тільки ми з Віктором попали на стенд в Хмельницькому, збудували стенд, ес ка Майстер був такий. Два майданчики і одна скітовська площадочка була. Приїхали ми туди, так як почали займатися розведенням фазана, полювання по фазану. Ну ж треба трошки десь самому підтягнути ці навики по стрільби, що таке, да, щоб не, не красніти.
Щоб не червонити не твер...
Да.
на полюванні, да?
Да, ти поїхали на стенд. Поїхали на стенд раз, другий, третій, і так тоді щось. А вже зустріли Бігуса Костю, теж наш такий е, стрілок, один із давніх, е, так, Волинський Микола.
Волинський Микола.
От. І так потроху, потроху, раз, другий, третій, пішло, пішло, пішло. Через два місяці вже ми зрозуміли, що потрібно спортивну зброю, а не з полуавтомата стріляти по тарілкам. Да, теж можна, як там для початківця, але далі вже ти переходиш в якісь початківці-спортсмени, вже треба спортивну зброю. Ось. І на, на той час ще був у нас Бікас в Києві. Чотири майданчика, це був космос, ніхто навіть не, не мріяв про чотири майданчика. Сьогодні ми маємо вісім. І коли ми з Віктором вирішили збудувати Крила Грому, бо той стенд ес ка Майстер закрився. Ну, не получалось, не, ну,
Ну, після того, після того я прошу пробачення, я прошу пробачення, Михайло ніколи цього не скаже, скажу я. Відкрили Крила Грому і закрився ес ка Майстер. Ну, так воно було.
ну так, але я хочу сказати, що на той час е, в федерації було там, ну, п'ятдесят учасників, все. От на то, що я прийшов туди, да, там було п'ятдесят чоловік. Ми змагання проводили тридцять три, тридцять п'ять чоловік, це був чемпіонат України ми проводили.
Я пам'ятаю, бо саме і на ес ка Майстер, і на Бекасі в Києві було чи тридцять три, а там було щось під сорок, десь, десь отак.
Так, так, так. Такі часи були.
І це був чемпіонат країни.
Це був початок цього становлення цього спорту, цієї дисципліни стендової стрільби спортинг.
От. А коли ми вже прийняли рішення і збудували Крила Грому, було чотири повноцінних майданчики, на кожному майданчику по дві серії. Ну, я рахую, що ми задали таку нотку е, надалі, які стенди сьогодні ми бачимо, збудовані вже є. Да? Тобто люди бачать якийсь рівень, розуміють, що треба робити, не гірше намагатися. І маємо сьогодні шикарний стенд в Рівному, Сокіл, в Івано-Франківську.
Ну, він, він вже має скільки? Чотири майданчики?
Він має повноцінних чотири майданчика. Вони замовили мультипул, вони облаштували все, по два комплекти мають машинок на майданчику.
Два комплекта машинка, да.
Те ж саме Івано-Франківськ. Прекрасний стенд.
А Одеса?
Шикарний. Одеса, Пальміра.
Ну, на жаль, так.
Вінниця теж шикарний стенд. В Кропивницькому теж у нас є стенд в Олега Макадзеба.
Михайло зробив теж нам
І зараз останнє, що, ми, що в нас будується, це Полтава.
СК «Патріот», друзі.
Подоляка Олександр Федорович будує вісім майданчиків, дев'ять майданчиків навіть буде, тобто вісім повноцінних для проведення змагань.
Дев'ять.
Це вже можна проводити і любого рівня, навіть і чемпіонати світу, чемпіонати Європи на вісьми майданчиках. І дев'ятий тренувальний майданчик. Я думаю, що і в перспективі він, напевно, і зробить стаціонарний спортинг, що машинки будуть стояти, так звану цю мисливську тропу, про яку ми багато говоримо і дивимося в Ютубі, як англійці ходять, там в них сотні кілометрів тих, тих троп, де розставлені машинки в стаціонарі, і люди ходять і, і стріляють.
Ну, тому вони і такі результати показують.
Тому вони показують такі результати. Ми були на е, чемпіонаті світу в Угорщині. Американці валять, ну просто валять як роботи. Ну, ну це їхнє життя, вони все життя, це їхня робота. Якщо ми ще м- знаходимо якийсь вільний час попри роботу, щоб займатися, тренуватись, то в них навпаки. Це, ну, тому, але рівень наших стрільців сьогодні дуже виріс, дуже виріс. Наші ветерани, сеньори командою зайняли п'яте місце на чемпіонаті світу. Я рахую, що це, це непогано, це все одно, да, для світу, да.
Для світу, да. Е, рахуйте, що приїхало тисяча двісті чи більше трохи було е, учасників на чемпіонаті світу.
Тому тисяча двісті тридцять чи що, щось таке.
Ну, да, тобто потужний дуже результат, молодці.
А, а от сьогодні навіть <clears throat> розуміємо, що дуже важкі часи, війна йде, і... але все одно ми маємо сьогодні сто двадцять п'ять учасників, так?
Чому? сто тридцять один.
сто тридцять один учасник на чемпіонаті України сьогодні – це такий непростий для нас, для країни і для всіх е, часи. Але це говорить про те, що люди хочуть тримати зброю в руках, хочуть стріляти, хочуть навчитися стріляти і влучно стріляти.
Дуже хотять. Влучно. І техніка безпеки.
Да. Да.
По-перше, да. Ну, я скажу так, що ну, так співпало, що п'ятого серпня у нас перший день змагань чемпіонату України. Ну і п'ятого серпня ми б відкрили і полювання, якби у нас не було війни. Тобто дуже багато хто приїхав спробувати себе саме в спортингу і відчути ту насолоду від полювання.
Так.
І скажу так, що от по першому дню все <laughs> вдалося. Так.
Це дуже добрий замінник полюванню, збити оскому мисливцям, бажаючим, які там звикли, що от вони їздили щорік на полювання, але зараз вже у другий рік у нас немає можливості в державі там проводити полювання.
Так.
І це розумно на сьогоднішній день, щоб їх не проводити.
Але ти знаєш,
А тут можна збити оскому, можна...
от ти знаєш, Михайло, от я тут не буду з тобою повністю згоден про те, що заборона полювання – це правильний, правильний крок. Ні. Бо маємо е, багато свиней, які А Ч С поклали.
Так.
Е, маємо дуже багато хижака. Все ж таки, як на мене, то чисельність е, дикого звіра в природі повинна регулювати людина. І тоді буде все нормально, і тоді і звір буде, і буде за що його підгодовувати, біотехнія, і буде за що його і охороняти. Це так.
Так, але є, є позиція військових адміністрацій відносно цього. Я знаю, що проводились неодноразові наради були, і десь вони не дійшли до тої згоди, що дійсно можливо в цей час його відкрити. Ну, да, маємо те, що маємо.
Ну нічого, попереду наша перемога і сто відсотків ще полювання буде на часі.
Так, сто відсотків. сто відсотків. Ще все буде.
Зараз не про полювання все ж таки, Михайло, я хотів би все-таки от, от на твій зиск, от як президента федерації, да, ми дуже сильно стартанули. Я пам'ятаю, колись ми проводили змагання, і пану Віктору прийшлося обмежити штучно кількість учасників, бо він мені проспорив п'ять отут от будиночків. <laughs> Таке було, да. Я тоді казав сто двадцять п'ять, а Вітя зупинив на сто двадцять і сказав, все досить, не буду я будувати поки що.
<laughs> Да, це так.
Але все збудовано, друзі, це було дуже давно. Зараз я ж кажу, що от сьогодні сто тридцять один учасник змагань, дивлячись на наші важкі часи, на... все ж таки приїхав. І показують, е, ну, як на мене, я не був в Угорщині. В Угорщині був ти там і дуже багато наших стрільців. Ну, всі кажуть, що де-не-де ці польоти, даже не, не то, що перетинаються з Угорщиною, а навіть дають їм фору.
Трішки щось намагались відтворити, щоб ті наші спортсмени, які не були там, відчули також, що було там налаштовано, які там були налаштовані польоти.
Ну, знаєш, я так думаю, що е, на мій розсуд, е, спортсмени поїхати там на чемпіонат світу в ту ж Угорщину, це десь так приблизно е, саме менше дві тисячі євро. Приїхати на чемпіонат країни на Крила Грому з великого спорту, ну, це набагато дешевше, але відчути себе в Угорщині <laughs> за такі невеликі гроші ми сьогодні відчули.
Ну так, так.
І за це дякуємо. Дякуємо, бо е, от як на мене, то я кажу, ну куди там за сто метрів ці мішені, як в неї влучити? Але там було навіть декілька я влучав. Е,
Якщо все зробити вірно, то мішень розіб'ється.
так,
Да? І неважливо там, да, я розумію, чим далі вона, тим складніше, але вони всі стріляються, розбиваються, і е, ми особисто я бачу, да, як стріляють потужні такі топові стрільці, світові, як вони влучають і як вони, ну, не тренують такі польоти, вони, це їхнє життя.
стріляються.
У нас трішки, да, у нас трішки більше ми заточені все одно на компакт, спортінг.
Вони вміють це робити.
Ну, ось, коли приходить сезон проведення змагань по спортингу, то ми трошки тренуємося. І, ось, але більше все, все одно всі спортсмени в нас як рік проходить по компакт спортингу. Хоча дисципліна спортинг, вона набагато цікавіша, вона, так, вона, вона потужніша.
Динамічніше.
Це, це, це все не, не на майданчиках, це все в лісі, камиші, якісь болото, озерце, все всюди розставлені машинки, номерні позиції, і машинку не видно, і стрілок навіть не бачить, звідки вилітає мішень.
На болоті, да, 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 да. Е, ти знаєш, я коли почав стріляти спортінг, компакт спортінг, я пам'ятаю свій перший великий спортинг е, мисливську трупу.
Тому
І думаю, боже, на що я приїхав на цей великий спортинг? Але, от, як каже пан Михайло, дійсно, це дуже захоплююча дисципліна. І коли ти вже почав стріляти компакт спортинг, то великий, навпаки, прошу пробачення, коли ти почав стріляти великий спортинг, то компакт спортинг – це для тебе вже просто тренувальний майданчик. Але він складніше, його набагато важче зробити, обходиться він набагато дорожче, але все ж таки стенди, як Крила Грому, як ес ка Патріот, все ж таки, навіть не дивлячись на наш тяжкий Військовий стан все ж таки проводять.
так.
Два чи три, да, у нас все ж таки в цьому році будуть.
Чотири змагання в нас буде. Це Кубок України, Чемпіонат України і е, всеукраїнські змагання.
Чотири змагання буде.
Одні вже відбулися в нас, е, другі відбулися.
Тобто,
Е, зараз чемпіонат, і ми закриваємося в Кропивницькому Кубком України.
Михайло, але е, я хотів би все ж таки, щоб бесіда наша була не про полювання, а про федерацію нашу, потужну федерацію.
Ну так.
Е, на момент карантину я рахував триста вісімдесят три активних спортсмени. Ну, ми збирали до двохсот п'ятдесяти на наших стрілецьких майданчиках.
Так.
Ну, зараз, самі все розумієте, зараз навіть сто тридцять це вже дуже і дуже потужно. Це рекорд в цьому році, молодці.
Да, але все одно люди приїхали зі всіх регіонів. У нас є сьогодні, немає такої області, щоб не було е, тут на змаганнях е, представників області. Всі є. І Харків, і, і Запоріжжя, ну абсолютно.
Як ти, Міша, як ти рахуєш провокаційне дуже питання? Я коли перший раз їхав в Угорщину на чемпіонат світу, я думав, боже, що ж я там побачив? У мене тремор такий був. А я приїхав і дивлюся, ну що схоже на наш Бікас, <laughs> я прошу пробачення. Да, тобто тоді вже Крила Грому задали, підняли планку дуже і дуже високо. І всі стенди, які от збудовані за останні два-три роки, вони теж підтягуються. Ну, скажу так, що коли я приїхав на Пальміру, я був здивований. То, що зробили одесити, ну це вау, це, друзі, це ну, неперевершено. На жаль, ми втратили один стенд. Ну, я рахую, не втратили, а тимчасово ми, тимчасово ми до нього не маємо доступу.
Тимчасово ми його...
Це Чернянка, це Херсонська область, це наш друг, наш стрілець Толік Шляшко з дружиною зміли побудувати за рік. Да?
Так.
Дуже потужний стенд був. І перше змагання в тому році там повинні були відбутись двадцять шостого, да? Ми двадцять п'ятого повинні були лютого там зустрітись.
двадцять шостого мало бути змагання, а двадцять четвертого числа було вторгнення.
Да. Тобто Бог нас вберіг, ми не приїхали, я рахую, приїхало б сто там, чи сто п'ятдесят людей з зброєю.
Ти представляєш, приїхало сто п'ятдесят людей зброєю, і тут всі там
Да, вони там були через сорок хвилин, на жаль, да. Так що, слава Богу, федерація збереглась.
таке.
І все ж таки ми стенд відбудуємо, хоча знаємо, що не переливки там йому, багато розікрали все, порушили, роз, розбили. Ну нічого, нічого, все відбудуємо.
Нічого, все відбудуємо. Все відбудується.
Е, скажи, будь ласка, як ти бачиш через два-три роки нашу федерацію?
Ну, знаєш, таке провокаційне, як ти кажеш, питання, да? Але ж все залежить від того, коли закінчиться війна, коли ми виженемо цю нечисть з нашої землі. Це самий основний аспект. Сьогодні важка ситуація і з людьми, і в людей, і в фінансовому, у всіх, у всіх напрямках людям важко. Тому тут спрогнозувати за два роки чи за три, я бачу, що ми зараз навіть в тих умовах ми плюсуємо, ми розвиваємось. От кожен тиждень є нові заяви на вступ у федерацію, є нові стрільці. Це загально і по, по Україні, да? Десь там якась Черкаська область, там Дніпропетровська, Київська. Тобто постійно хтось прибуває, там, ну, я б сказав, так буває і такий місяць, що десять-п'ятнадцять стрільців плюс, буває там п'ять в місяць, які приходять.
Але це ми зростаємо все одно.
Да, так, і це вже люди, які зацікавились, і вони вже переросли, скажімо, мисливську дисципліну, вони вже перейшли в початківці спортсмени. Вони прийняли для себе рішення, що треба вступити у федерацію, мати привілеї, які є там, це і знижка на тарілку, і знижка на участь в змаганнях для членів федерації. Тому ми будемо зростати. І я думаю, що в наступному році, дасть Бог, ми перевершимо кількість учасників, ніж в цьому сто відсотків. Ну, а надалі, ну, перспективи у нас дуже великі. Я думаю, що при тих, при тій кількості стендів, які є сьогодні в Україні, а це вісім буде, якщо Полтава, а вони закінчать цієї осені, ну, то я думаю, що там п'ятсот-шістсот учасників у нас буде.
Так, ну і скажу так, що
Я маю на увазі учасників, членів федерації.
Федерація.
Але на змагання ми вже збирали двісті п'ятдесят людей. Я думаю, що ми двісті шістдесят чотири.
двісті шістдесят чотири.
Я думаю, що ми десь в цих цифрах будемо і крутитися там. сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят, в залежності від рангу змагань, в залежності від яку пору року там і, і, і так далі. Тому що змагання в нас і зимою є, і осінь, і весна. Тому тут теж є такі різні, хтось собі вибирає, куди йому їхати, комусь далеко їхати сюди з Харкова, з Дніпропетровська, вони більш будуть їздити на змагання в Одесу, в Полтава, ось, до нас там Франківськ, але воно в загальному будуть змагання набирати, я думаю, як мінімум сто п'ятдесят учасників.
Полтава.
При тій кількості членів федерації це як мінімум сто п'ятдесят учасників.
Ну, ну а коли ми побачимо Європу, світ у себе в гостях?
Ну, по-перше, в нас є перше питання, це ще не прийнятий закон про зброю.
Ми теж приймали участь в тому і якісь давали свої пропозиції відносно того, тому що сьогодні іноземці, спортсмени не можуть приїхати в Україну зі своєю зброєю.
Так.
А ми їздимо по всьому світу. Ми просто беремо дозвіл у нас в ем ве ес, запрошення з їхньої сторони, зброю в багажник, чи коли був, працювали літаки, коли можна було літати, в аеропорт зі зброєю і полетів, чи машиною виїхав за кордон і поїхав по Європі. То до нас не можуть приїхати. Ось ці правки, вони є напрацьовані в законопроект, він лежить в першому читанні, його прийняли. Ну, надіємося, що воно дойде та, після перемоги.
Я думаю, що після перемоги нашої все, все, да.
Та все треба дочекатися, коли закінчиться війна і буде наша перемога. Тоді все наладиться і все буде добре. І закони приймуть, і все буде нормально. А що стосується фітаска і як затягнути сюди якийсь рівень змагань, там чемпіонат Європи, чемпіонат світу, ну це треба певний шлях теж пройти. Для початку треба провести гран-прі. Це чемпіонат країни, але воно так звучить як гран-прі по-європейськи. І вони будуть вже, це будуть міжнародні змагання. Гран-прі, куди приїдуть, там, я думаю, багато приїде іноземців. І поляки ті ж приїдуть, і угорці приїдуть, і австрійці. Бо спілкувався з багато з ким, і всі, вся Прибалтика вся приїде сюди.
Литовці, Прибалтика.
Зі всіма спілкувався, всі з радістю будуть їхати, але от перше це, щоб була перемога і закінчення війни, а друге – прийняти закон про зброю. Але я думаю, що все це все буде.
Ну і, напевно, без перебільшення, я скажу, від всієї родини Федерації велика подяка це пану Михайлу, пану Віктору. Бо якщо б вони там шість років тому назад, скажімо так, не психанули, да? <laughs> і не, і не почали будувати крила грому, то, напевно, і не мали б ми такої потужної стрілецької родини і не показували такі результати, як на сьогоднішній день.
Ну, було, було, да.
Це дуже і дуже чудово. Ну що ж, друже, ти як президент, закінчуємо наш таку, знаєш, такий діалог і один з одним, і з нашим глядачем. Що ти побажаєш нашому глядачеві?
Побажати хочу нашому глядачу якнайшвидшої перемоги, щоб ми нарешті перемогли це, цього ворога.
Щоб скоріше настало відновлення нашої країни, тому що ми втомилися всі вже від цього, втомились від цієї війни. Також хочу сказати, що приходьте на стенди, беріть зброю. Це трішки знімає стрес, е, робить розрядочку. Е, мені це допомагає. Коли десь дуже все вже підкипіло, приїхав, е, взяв декілька пачок е, патронів, пройшов декілька серій. Досить, досить, досить нормально, да.
Адреналін вийшов.
Тому я хочу сказати, що е, приходьте на стенди з родинами своїми, з, з дітками, пробуйте, беріть. У нас на, всюди на стендах є інструктора, є зброя, все вам розкажуть, допоможуть. Я думаю, що вам сподобається.
Ну і не будемо, пане Михайле, забувати, що ця клята війна нас змінила вже назавжди. І навіть після перемоги зброєю треба буде на ти.
Так.
Вміти стріляти, знати, що таке техніка безпеки. Бо зброя, яка стоїть просто в сейфі, ну, не дай Боже тобі прийдеться її застосувати, а ти не вмієш цього робити, і вона не спасе ні тебе, ні твою сім'ю. Тобто, правильно, як ти сказав, беріть зброю, беріть зброю свою, е- беріть свої напівавтоматичні рушниці, беріть помпові рушниці. З усього можна стріляти, з усього можна влучати. Ну, а ми що скажемо? Слава Україні, слава З С У, друзі. Стріляйте, як ми, стріляйте з нами, стріляйте краще нас.
Героям слава!
До нових зустрічей.